Поговоримо про хлорофіл. Його називають кров'ю рослин, присвоюють протипухлинну, дезінтоксикаційну, ранозаживляючу дію, покращення запаху тіла тощо. Звідусіль його агітують нас приймати, очевидно в надії, що ми почнемо фотосинтезувати. Є гарна новина. Принаймні явної шкоди від нього не буде. Він є популярною добавкою ще з тисяча дев'ятсот шістдесятих років, проте досі немає вагомих доказів, які б свідчили про його користь для нашого здоров'я. Більшість досліджень ефективності добавок хлорофілу проводились за участі від десяти до шістдесяти добровольців. Більш вагоме дослідження було проведене в Китаї за участю ста вісімдесяти осіб, а це мізер, аби перенести дані на популяцію людей чисельністю більше вісім цілих двох десятих мільярда. Крім того, у більшості добавок хлорофілу міститься саме хлорофілін. Це водорозчинна речовина, отримана з хлорофілу, який є за своєю природою жиророзчинний, а ефективність олійних форм не вивчалася, оскільки такий чистий хлорофіл він є нестійким і швидко руйнується на повітрі та на світлі. Саме тому досі найкращими джерелами хлорофілу є зелень та свіжі зелені овочі.